Якщо не любити своє місто та свою роботу, то такої б краси точно не вийшло, кажуть місцеві мешканці. Здається, що тут кожен квадратний метр пронизаний теплом їхніх сердець. Мова ось про цей звичайний двір в індустріальному районі, що дійсно виглядає наче парк відпочинку. Зелені галявини зачаровують і створюють особливу композицію разом з квітниками, яких тут також багато.
Ми продовжуємо піклуватися про чистоту і благоустрій прибудинкових територій, приділяємо увагу догляду за клумбами та зеленими зонами. У нас на клумбах ростуть різноманітні квіти, чорнобривці, петунія, кохія, вічно зелені кущі та хвойні насадження, а також декоративні рослини. Зараз буйно квітнуть наші троянди, які ми вирощували не один рік. Мешканці також активно долучаються до спільної справи. Люди створюють біля своїх під'їздів неймовірні квіткові шедеври. Ми вдячні всім небайдужим мешканцям нашого району за ініціативність і готовність підтримувати красу в нашому районі. Щире вам дякую.
Надихнувшись всією цією красою, ну просто неможливо, аби не створити щось своє власне і доповнити вже існуючу красу ще одним острівцем щастя та релаксу, що потопає у квітах.
Появилась така ділянка землі, і посіяла чорнобривці по бордюру. Потім осінню давай збирати цвіти, хто дає, хто кого ділимося. І давай садить, садить. А потім хочеться все, журнали стала читати, все краще, щось небудь ще посадити. І так от, думаю, це вже все, не буду. Опять щось захочеться. Хожу, планую там, ще оте, оте. Дорогі харків'яни, прошу наслідувати мій приклад і посадити теж такі квіти, або ще й краще. Це не складно, було б бажання.
Знаєте, у нас час, коли маєш підтримку, то це найцінніше, що можна отримати. І нам дуже приємно мати від активних мешканців таке плече підтримки, які теж хочуть піклуватися про благоустрій своїх дворів і такі неймовірну красу висаджують, і в них, в їх руках вона просто розквітає, оживає. І коли ми разом створюємо такі гарні речі, от така ініціативність від людей, і ми зі своєї сторони, то це, мабуть, найкраще, до чого ми й прагнули. І ось у цьому дворі це яскравий приклад такої підтримки і співпраці. І в кожному іншому районі є такі люди, які хочуть, підходять. Ми спілкуємося дуже тісно, працівники всіх людей знають, вони співпрацюють, може, обмінюються досвідом, ідеями діляться. І ось така робота, такі добрі речі, вони гуртують навколо однієї роботи, і хочеться працювати ще більше, більше придумувати, старатися. І тому Харків, мабуть, таки і є сильним, красивим і квітучим завдяки працівникам комунальних служб і завдяки такої сили, яку дають активні мешканці, тому що ми ж знаємо, яка це велика робота. І вони самостійно хочуть внести свій внесок у красу міста. Тому велика подяка, безмежна подяка. Ми це дуже цінуємо і заохочуємо і інших мешканців долучатися, і будемо разом працювати і робити Харків ще красивішим і найсильнішим, тому що ми разом.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.